Всім привіт! Ем, сьогодні будемо пробувати дати от, мам, покажи, от такі ми штучками. Це просто вкусняшки. Я хочу покласти в тарілку спочатку е, надавити пасту песто, і потім наверх одну вкусняшку, і щоб вона приманити її, і вона з'їсть, а там пасту песто. Зараз будемо насипати пасту песто і вкусняшку підрикувати. Якось обережно. Я не не помітила.
Всерединку.
Зробити серединку.
Допомогти?
Да. Кау.
Опа. <laughs> Виглядає не дуже.
<laughs> Да, я какашка, ребята. Я її закрила, ребята, чтобы вона не, не знала, що, що ми робимо.
Тортик.
На двері. Фу. Один.
Ребята. Ей!
Все. Бачно.
А он останню вже доклади.
Бачно. Да. Все, кладемо. Давайте ти подивимося, яка, яка буде реакція.
Давайте подивимось, яка буде реакція.
Все, вкусняшки насипала, насипали.
Хлоя, іди сюди. Іди. Диви.
Став.
Як тобі?
Кушай. Вона тільки просто песто з'їла.
Хитрюндік, може, її треба ще залити?
Давай. Давай пасто песто. Пасто песто.
<laughs> Але це не паста песто.
Я так називаю пасту песто.
Давай. Угу. Добре, як тоді цікаво називати мені пасту песто? Гацюша з'їсть, я думаю. Ну, знову ж таки, виглядає, звісно, так собі.
Я какая стуля. Вона, походу, не хоче пасту песто. Вона не тупая.
<laughs> Вона думає, боже, випустіть мене назад в коридор.
Не вісім.